Своє 20-річчя гімназія «Гармонія» зустріла світлими мріями, яким збутися не дозволила війна. Але, зібравши волю в кулак, гармонійна родина все ж продовжувала творити, мріяти, жити. У ці лихі часи ми стали справжніми майстрами з плетіння маскувальних сіток для воїнів-захисників, а у перервах між повітряними тривогами писали, сперечалися, плакали, творили виставу нашого сьогодення для прийдешніх. За 48 годин зуміли зібрати такий величезний вантаж гуманітарної допомоги для жителів Чернігова та Харкова, що він просто не помістився в один бус. Не припинили працювати над науковою роботою в Малій академії наук і, зрештою, таки вибороли перемогу на четвертому етапі. Ярмаркували і в Польщі, і в Литві, і в Італії на автомобіль для Збройних сил України. І, звісно, не забували про найважливішу зброю гімназії – якісні знання. А як результат, четверо учнів отримали найвищі бали з мультипредметного тесту. І все це супроводжувалося вірою в перемогу світла, добра та гармонії.